Святісні отці, дорога родина, шановна громада, наш благочинний Юрій Лукашик неодноразово на похоронах загиблих героїв повторює слова, як вчитель історії, священник. За ці століття вони зробили висновки. Століття знущання не тільки з українського народу, з інших народностей, національностей. Там, на півночі, на сході, це зло. Це століттями зло, яке несе руїну, яке несе сльози. Їхній фюрер черговий за ці століття на тижні сказав, що там в Україні якась заворушка. Заворушка. 151-го героя сьогодні прийме Острозька земля. Для нього, можливо, це заворушка. Але у них уже воїнів не хватає. Вони вже з Північної Кореї везуть. Це не заворушка, це людське горе, це людські сльози. Це шантаж ядерною зброєю. Бити по лікарнях, по школах, по енергосистемі. Одна руїна, одні сльози, одна біда. Але я переконаний, Україна разом з усім цивілізованим світом переможе. На нашій стороні Бог, на нашій стороні правда. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від усієї громади. Нехай з Богом спочиває герой Олег. З травня 22-го перебувати на війні. Він один з тих, хто безпосередньо визволяв Харків. Але, на жаль, клята війна забрала його від нас. Шановна громада, я дякую за те, що ви знайшли час сьогодні прийти, провести в останню путь героя Олега. Усім, від старого до малого, я дякую, пенсіонерам, родичам загиблих героїв. Підтримуйте родини загиблих. Підтримуйте Пропавших безвісти. Тільки гуртом, тільки єдністю ми покажемо всьому світу. Ми єдині, ми вистоїмо, ми переможемо. Слава Господу Богу, слава загиблому герою і слава Україні!